Отче Василю, яку мені молитися молитву, щоб моя мама зцілилася від раку, бо лікарі, які її лічили, помилилися із лікуванням і не боялися сказати їй це в лице. Щиро дякую. Молитися <clears throat> молитву до Всецариці. Ми маємо такий акафист до Всецариці. Це іменно ця ікона, перед якою ісцілилося і описано дуже багато випадків зцілення онкохворих. Так? Всецариця, Пантанаса, ще кажуть на неї. Тому оце є оця молитва. І, в принципі, молитися, що значить молитися? Молитися можна яку хочете молитву, Отче наш, Богородице Діво, молитву за здоровлення берете молитвенник та й молитеся. Але <clears throat> є оця от молитва, це є конкретно за онкохворих. Де її взяти? В нашому храмі. Скільки вона коштує? Ніскільки за неї вже заплатили. Ми даємо потребуючим. Хто хоче, ми роздаємо. Якщо це в межах України, ми можемо вислати вам новою поштою. Правда, за ваш рахунок. Пересилка буде за ваш рахунок. Я вже не полінуюся, сходжу на пошту, але вже пересилка буде за ваш рахунок. А за книжечку платити не треба. Можете дві, три, скільки скажете, скільки ми вам і дамо. Я не знаю, я думаю, що є в продажі <clears throat> такі акафісти, але діло в тому, що цей акафіст я заказував, укладав його, цю книжечку повністю, це якби моїми стараннями, а оплатив наш парафіянин з нашої парафії, пан Роман, і він оплатив от всю цю партію оцих акафістів. Так, запитань більше нема. Зараз молимося. Сьогодні ми